Вітаю, друзі! Сьогодні дійшли руки в мене до пікіровки перцю. Я так щедренько сипнула. Тут, звісно, так робити не треба, як я зробила. Це дуже сильно, але я думала, ну, для себе потім попікірую і буде все добре. На деяких перчиках у нас уже навіть не по дві пари, а і по три пари йде листочків. Тому він уже аж кричить, щоб його пересадити. Я буду пересаджувати, які краще. Значить, деяке зауваження. Перше, роблю землю. В мене тут є свій домашній ґрунт. Я сюди додала агроперліту, щоб для м'якості, і покупний ґрунт. Тобто покупний і з городу десь один до одного, плюс трохи агроперліту для того, щоб була м'якенька земелька. Значить, що у нас виходить? Коли ми пікіруємо, нам потрібно посадити нашу рослинку до оцих перших двох листочків, заглиблювати повністю оцю ніжку, і тоді вже почне повноцінне нормальне стебло рости. Яку я зробила помилку? Ось у мене гіркий перчик. Я взяла такі великі горшки, ось таке відерце в мене є. Спочатку насипала землі і почала їх туди запихати, потім почала трамбувати. І я зробила їм дуже твердю, знаєте, як наче в асфальт закатала. Вони бідненькі полягали, навіть не могли сприймати водичку. Думала, буду їх пересаджувати. Але я поколупала паличкою. В принципі, думаю, що будуть жити. Поки що не буду їх чіпати. Хвостюлечка прийшов на перевірочку також, да? Хочеш сидіти з нами? Так, по землі зрозуміло. Далі, наступне. При посадці я буду поливати розчином. У мене є ось такий дуже класний, стимулює розвиток кореневої системи Fertiroot. Це біологічний препарат. І в мене є ось таке добриво 10-54-10. Це також уклон на розвиток кореневої системи. Значить, розвожу згідно інструкції для того, щоб не засолити землю. Фертірут іде, цієї пачечки дуже надовго вистачає, 0,2 мл.
На 0,5 літрів і 1 грам добрива на літр води. Тепер переходимо до наших перчиків. Я взяла також ось такий лоточок у мене є. Я думаю, мені буде зручно. І тепер я вже не насипаю його повністю землею. Я його поставила отак от, нахилила і роблю так, насипала гірку, виклала сюди перчик. Тепер я візьму своїм розчином, отак от його поллю трішки, зволожу корінці, землю добре зволожу і далі буду насипати знову земельку і далі накладатиму так само перчинки. Я роблю так, тому що в мене просто немає місця, в мене немає теплиці, я живу в місті, і у мене ось виходить, що така проблема. Ну і буде дуже багато розсади. Через те я так роблю. А взагалі краще висаджувати перчик в стаканчики по два кущики. Перчик, на жаль, не пускає від стовбура корінчик, так як помідор, але ж він уже трошки переросший, і якщо, ну, так догори його посадити, то вже він буде такий ще більше наросте, тому ми йому ось такі умови зробимо. Ось, бачите, ось зробила я таку гірку, і тепер буду брати, видьоргувати свої перчиночки і буду ось так класти. І отак от далі, далі, далі піде. Ось такі от перчики вийшли. Це він просто сам по собі такий покручений був, з поганою формою. Вони всі попіднімають голови догори, і буде все хокей, наросте така величезна шапка. І будуть чекати кращого часу, коли вже буде тепло на вулиці, можна буде або в тепличку їх висадити, або в ґрунт уже. Ну, будемо бачити по погоді. Ось так от. Тож, пікіруйте свої перчики. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас лайк і коментар.